Вертольоти, винищувачі і навіть транспортні літаки. Усі види бойових машин можна побачити на черговому льотно-методичному зборі тактичної та транспортної авіації.
Це спланували збори, вони у нас були сплановані ще на початку року згідно плану бойової підготовки. Це ми проводимо одночасно збори по пускам керованих ракет повітря-повітря для винищувальної авіації і штурмової. Також відпрацьовуємо елементи роботи по наземним цілям.
Протягом двох тижнів льотчики винищувальних, тактичних і транспортних бригад Повітряних сил Збройних сил України вражатимуть повітряні та наземні цілі.
Також ми залучаємо, і може це для повітряних сил перше, це вертольоти, на літаки Ан двадцять шість, літаки Іл сімдесят шість. Тобто йде такий комплекс навчань з застосуванням, реальним застосуванням зброї.
Заплановані польоти на літаках Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Завершиться збір наприкінці цього тижня.
Антитерористична операція триває. Вчора військовослужбовці перехопили терористів, які готувалися обстріляти військовий аеродром в Краматорську з переносного зенітного ракетного комплексу. Завдяки впевненим діям наші вояки виявили, роззброїли та взяли у полон бойовиків, а невідомих осіб, які представилися журналістами і громадянами Російської Федерації, затримали та передали правоохоронним органам для проведення дізнання. Ці псевдомедійники перебували в загоні терористів та фільмували їхні дії в режимі онлайн. Що ж до вилученого переносного зенітного ракетного комплексу, то він виявився іноземного виробництва. І такої моделі Пе Зе Ер Ка на озброєнні нашої армії немає.
На полігоні Житомирського навчального центру мобілізовані військовослужбовці вперше відпрацьовують навчальні стрільби з самохідної артилерійської установки Мста-С. Усі вони пройшли строкову службу в артилерійських підрозділах. І хоча середній вік солдатів цього дивізіону за тридцять, знання та навички не втратили.
п'ятдесят один сімдесят. Кутомір п'ятдесят один сімдесят. Заряджай!
Леонід Дмитрук, старший навідник гаубиці, згадує часи своєї строкової служби. Тоді до техніки їх не допускали, а тепер надолужує втрачене.
Ну все, зараз хоч уже на танчиках їздимо. Не їздили. Зараз їздимо.
У ході навчально-бойових завдань акцент робиться на командній роботі. Екіпаж гаубиці – сім осіб. Командир гармати розраховує координати, відстань до цілі. Навідник спрямовує постріл. У дивізіоні чотири машини, які здатні знищити живу силу та вогневі засоби противника. Час на розгортання і приведення машин у повну бойову готовність – дві з половиною хвилини.
Батарея розгорнулась в бойовий порядок, чотирьохгарматна батарея розгорнулась в бойовий порядок. Зараз ліворуч від фронту батареї ви спостерігаєте машину старшого офіцера батареї, який орієнтує гармати в основному напрямку стрільби для, відповідно, для подальших дій щодо вказівок командира батареї, який знаходиться на командно-спостережному пункті. Згідно його вказівок вже будуть наводитись гармати безпосередньо на ціль, ну і виконуватись вогневі задачі по знищенню противника.
Вже з наступного тижня ці військовослужбовці стрілятимуть бойовими снарядами, вражатимуть мішені на відстані двадцять п'ять кілометрів. Також на території Житомирського полігону облаштоване наметове містечко. Ось у цьому приміщенні для відпочинку є усе необхідне. Температура повітря відповідає кімнатній.
Взагалі-то, вообще, в польових умовах, це ми так як для військовозобов'язаних, то зробили трошки, покращили їм умови, тому що контингент, як ви розумієте, це не солдати строкової служби, не контрактники. От їм зробили такий побут, щоб вони себе людьми відчували, щоб відчували, що за їх держава піклується.
Наразі у підрозділі проходять службу вісімдесят вояків. Колектив дружний, щоденно бойова підготовка. Зокрема, тут тренуються знешкоджувати умовних сепаратистів і терористів.
Постійно у нас наряд, патруль остається, получається у нас кругова оборона. І черговий підрозділ, як ви тільки що бачили, постійно чекає вночі в лагері, спостерігає за небом, чи будуть сигнальні ракети, <clears throat> починається зразу діяти.
По бойовій підготовці, що найбільше вразило, з першого дня, з першого дня я головний сержант підрозділу, не потрібно було нікому пояснювати лівий фланг, правий фланг. Даєш команду кроком руш, монотонно всі рухаються в ногу.
Добре налагоджене в таборі і польове харчування. Продукти підвозять вчасно, а кухарі щодня готують різноманітні страви.
Це лучше, ніж по-домашньому. Не в кожному ресторані навіть таке є. Такий борщ навіть, чесно кажу.
Проте вояків турбують невирішені проблеми, адже в той час, як вони захищають батьківщину, вести господарство вдома нікому. А грошове забезпечення призваних за частковою мобілізацією вояків залишається одним з найнижчих у світі.
У Житомирі провели в останню путь трьох десантників, які загинули тринадцятого травня під Краматорськом. Під час виконання бойового завдання в них поцілили терористи. Диверсанти організували засідку та із гранатомета розстріляли колону військовиків, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Віталія Рудого нападники застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів.
БТР цей гори і ці. І хлопці дуже крепко товариші ранені. І він на своїй спині почав виносити, допомагати цим раненим. І прийшов снайпер його, подострелював снайпер геть усіх. Підняв бронежилета і подострелював їх всіх.
Попрощатися із військовослужбовцями дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади до частини прийшло кілька тисяч містян. Більшість із загиблими знайомі не були, але прийшли вшанувати героїв.
Дуже шкода, що так трапилося. Хай їм буде царство небесне, вони загинули героями. І я думаю, що з часом, коли все владнається, ну, ми будемо з гордістю згадувати їх імена.
Домовини з тілами вбитих капітаном Вадимом Забродським, старшим лейтенантом запасу Віталієм Дульчиком та молодшим сержантом запасу Віталієм Рудим несли під вигуки «Герої не вмирають» та «Слава героям України».
Очень положительные люди, добросовестные, честно служили за Родину, за наш народ. Конечно, жалко терять таких профессиональных военных, но у нас такая судьба у военных. Мы должны защищать Родину.
Всього сутичка з бойовиками забрала життя шістьох наших десантників. Тіла ще трьох загиблих на прохання рідних одразу ж відправили додому. Олега Савицького та Сергія Хруща у Ружинський район, Олександра Якимова на Харківщину.
Тапочки, эти, блин, порошки, зубные пасты, щетки, носки.
Открой сзади дверь.
Не за это будешь. Не надо боевой дух поддержать. Спасибо. Дякую.
Сюда, да, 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 да.
Там и указ.
Да, я все выскочу.
Или это туда, в салон.
Нам уже как бы поздно бояться, <laughs> поэтому.